Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про конфіденційність даних, про приватну інформацію. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, світ чудовий пізнавати. Тож гаразд, часу не гаємо і урок наш починаємо. Давайте ми з вами повторимо правила техніки безпеки. Назвемо їх тільки декілька. Що спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі, ні в якому разі не зачіпаємо дротів, відстань від екрану монітору до очей 50-60 см. Зробимо психологічну настанову. Якщо посміхнутися перехожому, він посміхнеться у відповідь. Якщо посміхнутися в небо і сонцю, розійдуться хмари. Якщо посміхнутися Всесвіту, трапиться щось казкове. Посміхайтеся, будь ласка. Посміхнімося один одному губами, долонями, очима, серцем. Посміхніться своїм батькам, якщо у вас є братик і сестричка. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке конфіденційність, приватність, авторське право, вивчимо, чому ці поняття такі важливі, дослідимо, які наслідки можуть бути, якщо порушувати авторські права, в тому числі та в школі. Згадаємо, що ж таке приватна інформація. Це інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе лише за згодою її власників та на тих умовах, які вони вкажуть. Є інформація публічна. Давайте вкажемо тип інформації за допомогою цеглинок Лего. Паспорт – це в нас яка приватна чи публічна інформація? То у нас паспорт – це приватна інформація. Я люблю їсти борщ. Це публічна інформація. Номер телефону. Приватна інформація. Банківська картка. Приватна інформація. Хобі ваше. Публічна, можна розповідати. Місце роботи батьків. Приватна інформація. Клас, в якому ти навчаєшся. Публічна інформація. Як вас звати? Публічна інформація. Давайте також поміркуємо разом, що може статися у разі розкриття конфіденційної інформації. Що таке конфіденційність? Це властивість, яка не підлягає розголосу, секретність, приватність. Це паспорт, номер телефону, номер картки, місце роботи батьків.
То що ж може статися? Можна якось зашкодити вам, можна потрапити з картками на обман, що вас можуть витягнути карточку, та також можуть втратити ваші дані. Давайте пригадаємо, хто ж такі автори, хто з ним може бути. Автор – це фізична особа, чоловік чи жінка, або хлопчик чи дівчинка, творчою працею якої створено твір. Також є авторські права. Це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Кожен із вас є автором. Ваші знання – це вже є ваша інтелектуальна власність. Що ж таке інтелектуальна власність? Це результат інтелектуальної творчої діяльності однієї людини, автор, виконавець, винахідник або кількох осіб. Поміркуймо, а що ж у школі є інтелектуальною власністю? Під час виконання діагностичних робіт, це контрольна або самостійна робота, особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. Чому в школі це так важливо? Тому що вчитель хоче перевірити, як ви засвоїли матеріал, чи комусь, можливо, ще потрібна допомога. Давайте проаналізуємо ситуацію. Марійка, та ніхто не буде знати, дай мені списати твір. Ну добре, тільки нікому. Марія Івановна, прочитайте мій твір. Молодець, Іване, а тобі, Марійка, має бути соромно. Прикро, що ти все списала і у Івана. Іван має 12 балів, Марійка 2 бали. В цій ситуації не правий сам Іван та сама спочатку Марійка, що дозволила скористатися своєю власністю. А Іван зробив плагіат, тобто скопіював. Що ж таке плагіат? Це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємницею. Способи визначення і позначення авторського інформаційних продуктів. У школі ви можете затвердити авторство матеріалів тим, що ви підписуєте чи ставите власну мітку. І, тобто, коли ви підписуєте власну роботу, тобто ви їй даєте авторство.
Поза межами школи авторські права захищаються на законодавчому рівні, тобто в інтернеті є авторське право, яке захищається на законодавчому рівні. Нехтування авторським правом є правопорушенням. Давайте ми з вами пригадаємо, з минулого уроку ми говорили про ключові слова. Ми з вами пам'ятаємо, що шукаємо інформацію в браузері, саме в Google Chrome, і звертаємось до сайту Google. Відкриваємо Google Chrome, два рази лівої кнопки мишки, відкривається у нас з вами вікно і відразу відкривається Google. Вводимо в рядок пошуку те, що нам з вами потрібно знайти. Минулого разу ми з вами шукали вірші Тараса Шевченка та Лесі Українки. Сьогодні ми з вами будемо шукати фотографії. Шукаємо фотографії Тараса Шевченка. Надрукували, натискаємо Enter. Так, нам потрібно саме зображення, тому ми з вами переходимо на вкладки. У нас зараз все, нам треба картинки. Натискаємо лівої кнопки миші та вибираємо саме картинки, які нам потрібні. Давайте ми з вами трішки відпочинемо. Зробимо фізкульт хвилинку. Молодці, ось ми з вами трішки відпочили. Будь ласка, в себе на комп'ютерах за допомогою браузера в інтернеті відшукайте відео в мережі інтернет за ключовими словами «Що таке авторське право? Пригоди Тимура». Перегляньте навчальне відео та збережіть посилання на нього в закладці браузера у теку «Корисно».
Також давайте, будь ласка, ми з вами попрацюємо в зошиті. Цього разу попрацюйте, будь ласка, в зошиті самостійно. В зошиті розгорніть сторінку 14-15, урок номер 9, тема «Який ключ відмикає інтернету». У вас більше в цьому уроці більш навчальної інформації про ключові слова та пошук інформації. Про це ми з вами говорили, і всього є для виконання два завдання. Вони дуже легенькі. Виконайте їх, будь ласка, самостійно та фотографії надішліть мені в особисті повідомлення в Viber. Особливо чекаю виконання другого завдання. Дітки, дякую вам за урок. До наступних зустрічей!